Яка реакція у німецьких жінок, коли вони бачать, що ти береш дуже багато квітів, збираєшся їх комусь подарувати? Значить, зараз покажу, слухайте. Коротше, дивіться. Це завтра восьме березня, я хочу мамі подарити. І я завжди дарю квіти е, не букетами, а прям клумбами, поняли? Я зараз в Німеччині, я підійшов, взяв ціле, ціле відро квітів. На мене всі так дивляться, німці. Он у пацанів там по одній квіточці, понял? Тут же взагалі цвіти не прийнято дарити. І у пацанів там по одній квіточці, по дві, типу, давайте зараз гляну на реакцію продавщиці, яка вона буде, коли стільки квітів візьму, бо тут же ж це ж такого немає, понял? Тут же ж так, так не дарують квіти. Це ж наші дівчата розбавлені нам, українським пацанам. Ще нам щось розказують, щось не так. От. А тут же взагалі друга культура. Давайте глянемо щось на реакцію. Отже, ви тільки що бачили в магазині, в магазині стояли оці жінки, і вони як побачили, що стільки квітів беруть, зіграла оця зла шутка, знаєте, тут більше ста тюльпанів, тут бутони, які ще не розпустились, завтра розпустяться. Зла шутка з їхнім цим фемінізмом, знаєте, тобто ми сильні жінки, ми хочемо працювати. Я думаю, взагалі жінки ту жінку, яка придумала працювати, проклинають по сей день, але вони ж от боролись, що рівні права, туди-сюди. Тут в Європі чоловіки насправді взагалі квіти особливо не дарують взагалі. Тобто я бачив, як дуже багато чоловіків зайшли, взяли по одній троянді і все, і пішли. І зараз підуть счёт напополам ділить. Поняли? У них це норма. Ну, для мене це не норма, це питання спірне, але я бачу їхнє обличчя, коли багато квітів, і в їхніх очах читається: блін, я теж хочу. Я теж хочу, щоб мені стільки квітів подарували і так далі. І з одної сторони про це і прикро, а з другої і ні, самі захотіли. Але в українському магазині, якби я взяв сто чи сто п'ятдесят тюльпанів, це б не було події, це було б, ну, молодець. Типу. Тут в натурі я стояв в магазині, я думав, що я суперзвізда, мені зараз червону доріжку розстелять. Настільки печальна ситуація з квітами. Подарили мені вазу, виявляється, безкоштовно. Тут, е, я не знаю, чи сто двадцять, чи сто тридцять бутонів тюльпанів, які ще не розпущені. Я дуже надію, що вони до завтра розпустяться. Це я взяв моїй мамуні, яка після операції. І отаку вазу мені подарили. Прикольно, да? Коротше, покажу вам пізніше, як дарю мамі квіти, яка в неї реакція, як вони розпустяться далі, як воно з такого перетвориться в отаке, коротше, в клумбу. Де? Ну от вам і фемінізм. А ну, я... Они тут дарують мені, типу, я накупив дуже багато цих, поняли, букетів, і мені дарують вазу. Гляньте, пізд. Ха, прикинь. Вау. Вот это да. I didn't know about that. Cool, yeah. Я? Пишіть в коментах, пацани, скільки ви максимум квітів дарили дівчатам чи дівчині, да? А дівчата напишіть, скільки вам максимум дарили. А ще знаєте, що напишіть, щоб ми не змагались, хто кому квітів скільки подарив багато. Найприємніше, яке було вам. Може, комусь одну троянду подарила. Це було так приємно, так надзвичайно, що, блядь, і тисяча троянд не зрівняється з цим. В чому, в цьому суть, в душе, понімаєте?